Так, привіт всім. В общем, я сама собі подумала, можливо, мабуть, я хочу, можливо, це буде цікаво, кожний день розповідати про якийсь один продукт із каталогу. Іноді мені здається, що я не впораюсь, або не знайду час, або ще щось, або, можливо, це комусь буде нецікаво. Але як люди дізнаються про класні продукти, які є в каталозі в компанії Оріфлейм, багатьма продуктами я користуюсь і користуюсь роками, він мені подобається. І якщо я не розповім, то звідки вони будуть знати? Сторінка каталога – це ще нічого, да? Тобто, як завжди, хорошо, коли є якийсь реальний відгук про той або інший продукт. Тому я думаю, спробувати на регулярній основі, ну, окрім там суботи, може неділі, спробувати регулярно розповідати про якийсь один продукт з каталогу. А почну я 17-й каталог сьогодні з тканевих масок, тому що собі буду зараз робити тканеву маску, хочу чуть-чуть 20 хвилиночок релаксу, <laughs> а потім вже збиратися працювати далі. Значить, у мене є дві маски, це з персиком, такі фруктові, вкусненькі. Вона у нас сяйво шкіри дає і ніжність. І також є маска з гранатом, вона у нас очищуюча, але вона зволожуюча ще. Я думаю, що я все-таки зроблю з гранатом. Зараз вони на знижці. Сторінка 163 17 каталогу, ціна її 75 гривень. Це такий класний продукт, який бажано робити хоча б 2-3 рази на тиждень, зволожувати свою шкіру. Можна робити ввечері, можна робити, якщо ви кудись ідете і вам треба гарно виглядати. Розрівнює гарно шкіру і хорошо зволожує. Вона дуже-дуже гарненько напитана, з неї аж тече, тому все, що там всередині є, можна собі на шию, на зону декольте все забрати і зволожувати все, що нам потрібно. Так, така вона дуже тоненька. І ось так ми її наносимо. Оп. Настільки тоненька, що аж, бачите, прозрачно. Ну, така прохладненька. Дуже зволожена, вона дуже мокра. І 20 хвилин ми з цією масочкою, релаксуючи, віддихаємо, лежимо. Потім ми все це втираємо в кожу обличчя, в шкіру і наносимо основний догляд за шкіру обличчя.